Привіт!
Привіт!
Сьогодні я розкажу вірш відомого письменника Василя Симоненка. Василя Симоненко. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. Спішити, жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Дякуємо тобі за цей чудовий твір. Що ти нам хочеш побажати?
То ви були здорові, то ви були щасливі, то вірили в Бога, то любов'ю.
Так, дякую. До зустрічі!
Пока-пока.